Сьогодні ми розкажемо, як приготувати неперевершену качку в духовці з хрусткою шкіркою та соковитим м'ясом. Це ідеальна страва для святкового столу або для смачної вечері. Підготовка качки. Для початку беремо качку вагою один, п'ять, два кілограми. Ретельно промиваємо її, висушуємо паперовими рушниками, щоб прибрати зайву вологу. Усередину качки кладемо кілька частин цибулі та зубчики часнику для аромату. Тепер візьмемо апельсин або яблуко і поріжемо на кілька частин, які теж кладемо всередину качки. Це додасть неповторного смаку. Маринад. Далі натираємо качку зовні сіллю та перцем за смаком. Для того, щоб шкірка була ароматною та карамелізувалась, обмазуємо качку медом або цукром. За бажанням можна додати трохи соєвого соусу для пікантного смаку. Залишаємо качку маринуватися на кілька годин, а ще краще – на ніч у холодильнику. Запікання. Коли качка добре замаринована, розігріваємо духовку до сто вісімдесят - двісті градусів. Викладаємо качку на деко, змащуємо її оливковою олією для утворення хрусткої шкірки. Важливо! Кожні тридцять хвилин поливати качку її власним соком, щоб м'ясо залишалося соковитим. Підвищення температури. За двадцять-тридцять хвилин до кінця запікання збільшуємо температуру до двохсот двадцяти градусів, щоб шкірка стала ідеально хрусткою. Готовність. Після того, як качка запечена, даємо їй трохи постояти, щоб сік в м'ясі рівномірно розподілився. І ось наша качка готова. Подаємо її з улюбленим гарніром, картоплею, овочами або рисом. Запечена качка – це не тільки смачно, але й дуже красиво. Це ідеальний вибір для святкового обіду або вечері. Насолоджуйтесь і готуйте з любов'ю.